Буде бюджет, щось можна зробити. У нас не радянські комуністичні часи, знаєте, багатьох розуміння таке, от, дали завдання Сергію Івановичу, я сказав, і всі побіжали. Є комунальники, які сьогодні середня зарплата 1500. І той двірник, розумієте, до якого не поважають його працю. Теж треба поважати працю, тому що в квартирі живуть, і це двері, це моє. Сьогодні, що, дуже багато є таких, хто вийшов з будинку і на лавці прибив штахетою? Немає, може на все місто один-два. Чи може є такі за рік хтось зробив біля дому майданчик? Є, в Дубово можу навести один приклад, колишній військовий. Там, на все місто один. Залучив там власними силами, в нього троє дітей малих зробив. Все, хто ще? Може хтось з підприємців зробив дитячий майданчик? За 3 роки. Да. На вибори, деякі, хто на вибори йшов, там розказували дуже багато. І Свобода, вон там каже, от до Свободи, якщо є прохання. Ну, вибори закінчились, замалюйте забори. Бо крім писанини по заборах, бачу, ви ума більше не вистачає. Вибори закінчились, замалюйте ту свою писанину. То виходить, я ще повинен комунальнику платити гроші, щоб він вашу писанину замалював. Тому вибори закінчились, повинно бути так. На вибори пишемо, вибори закінчились, самі замальовуємо. От попросив директора хлібзавода з великим проханням, побілив, зробив десь на 40 тисяч забор побудує. Пописали весь забор. Чоловік вложив в завод 40 тисяч, пошпаклював, фасадною краскою зробив. Ну, повага до праці мусить бути якась елементарна. Повага до праці, до тих, хто створює ці блага. Ні, соплі ще під носом не, то воно ходить, пише забори. Великий патріот батьківщини. Патріотизм повинен бути до глибини кармана, а не до глибини душі.